Розповім вам історію про людську нахабність. Ми з дружиною мали поїхати до її батьків. Оскільки ми на той момент усе ще відкладали гроші на машину, довелося їхати поїздом. Тож ми взяли квитки в плацкарт. Мені на верхню полицю, а дружині на нижню, бо вона дуже боїться спати на верхній полиці, а я не кручуся уві сні, тому одразу погодився, був упевнений, що не впаду. Нашою сусідкою була старенька бабуся, яка купила квиток на другу нижню полицю. Ми сіли, почали знайомитися, і нашу ідилію перервала жінка з грудною дитиною. Вона, не привітавшись, не посміхнувшись, одразу в грубій наказовій формі заявила, що моя дружина має поступитися їй своїм місцем на нижній полиці. Звісно ж, моя дружина була шокована такою неймовірною нахабністю. Вона відразу відповіла, що купила квиток саме на нижню полицю ще місяць тому, тому що боїться спати на верхній, адже дуже крутиться уві сні. Тоді ця жінка зажадала, щоб бабуся полізла на верхню полицю. Але та теж відмовилася, бо в неї хворі ноги, і вона просто не вилізе нагору. Вона почала бурчати на мене з дружиною, мовляв, у нас є дружина, чоловік, а в неї – ні, і їй важко. Ну, а чим я тут можу допомогти? І це не означає, що вона може так поводитися. Тоді ця матуся попросила нас побути з дитиною та наглядати за речами, а сама пішла в інших просити нижню полицю. Але з таким тоном і манерою спілкування всі відмовляли їй. Потім, коли ми сіли обідати, вона почала міняти дитині підгузок, просто на полиці для білизни. Ми почали сваритися, звісно, адже ми їмо, а вона таке робить. Але нас чекав цілком передбачуваний аргумент. Можете й почекати, він маленький, які ж ви безсердечні, ми ж обідаємо, чи не можна це зробити в іншому місці? Нічого, це плацкарт, тож потерпіть. Ну нічого собі, очевидно, про норми пристойності вона не чула, я так розумію. Я вирішив прочинити вікно, щоб трохи впустити свіжого повітря, бо запах стояв далеко не квітковий. Як гадаєте, що сталося? Почалися крики про те, що ж ми робимо, як можемо так поводитися, дитина застудиться тощо. Її волання чув увесь вагон, безперечно, адже голос у неї голосний. Потім я вирішив побризкати туалетною водою, щоб хоч якось перебити запах дитячих сюрпризів, але знов отримав порцію вереску, що ця вода зашкодить її дитині, бо йому нічим буде дихати. А запах зіпсованого підгузка, мабуть, дуже корисний, так? Потім, коли всі вже лягли спати, вона дочекалася, доки бабуся відлучиться в туалет, і швидко побігла з малюком лягати на її місце, заплющила очі і начебто спить. Бабуся повернулася, а тут матуся спить. Вона спробувала її розбудити, але та вміло вдавала, що спить. Тоді бабуся попросила мене підсадити її на верхню полицю, бо сама не впорається.
Тоді я насправді розлютився, схопив ту жінку за комір і витягнув з місця бабусі. Вона почала кричати на весь вагон, мовляв, як ми посміли і таке інше. Тоді чоловік, який лежав на боковій полиці, встав і почав на неї кричати: «Та годі вже, лягай уже на моє місце, тільки не верещи так», – сказав він і поліз на верхню полицю. Але ніч видалася ще та. Її дитина верещала без упину приблизно дві години. Увесь вагон не доспав цієї ночі, а зранку спали тільки матуся й її дитина. Тоді я запропонував людям у вагоні подивитися на моєму планшеті дуже смішну передачу, щоби помститися цій нахабній жінці, і усі із задоволенням погодилися. Ми ввімкнули передачу голосніше. Усі реготали від душі, а матуся прокинувся і знову почала верещати, що ми знущаємося з неї та дитини, порушуємо дитячий сон тощо. На що ми іронічно відповіли: ну це ж плацкарт, потерпіть. Можете засуджувати нас за такий учинок, адже дитина, по суті, не винна в тому, що в неї така ненормальна матуся. Але якби ви були на моєму місці та на місці всіх інших людей у вагоні, ви б нас зрозуміли. Тим більше її вчинок із бабусею, у якої хворі ноги, це вершина неповаги до людини. Тепер я розумію, чому в неї немає чоловіка, але не розумію, як таким людям не соромно за свою поведінку, і мені страшно за її дитину. Я б нікому не побажав ні такої матері, ні такої дружини. Як ви вважаєте, чи правильно ми вчинили, може, все ж варто було промовчати і потерпіти?